Поєднання кольорів від яскравих теплих відтінків до холодних тонів занурюють глядача у дивний і неповторний світ. Олена Гузенко не тільки талановита художниця з відкритим та щирим серцем, але й просто любляча та турботлива матуся.
Мама – это отличный человек. Она всегда молодая, как и в душе, так и внутренне. Она дает нам полную свободу действий, то есть дает нам правильно расставить акценты, приоритеты, и мы сами выбираем, что нам правильно в этой жизни, что нет.
На відкриття виставки завітало багато друзів художниці, колег по пензлю, а також шанувальники сучасного мистецтва. Присутні мали змогу ознайомитись з художніми роботами Олени Гузенко та безпосередньо поспілкуватися з авторкою.
І заходиш і бачиш на виставці, така, знаєш, відчувається зразу, що це робота жінки. Тому що присутній якийсь такий дух романтизму, такий якийсь феєрія кольору, якісь такі свої чарівні композиції.
Юлія Толмачова, голова благодійної організації «Всесвіт за майбутнє», вже 4 роки знайома з Оленою Гузенко, не тільки як з художницею, але й з людиною, яка відкриває нам зовсім інший світ.
Я была потрясена ее деятельностью. Я узнала, что она занимается в детской онкогематологии артотерапией с детками больными. Для меня это был шок, честно говоря. Я первый раз вообще узнала, что есть такая артотерапия.
Олена Гузенко визначилась у житті, поставила високу мету і спрямована крок за кроком наближається до неї, що дається не кожній талановитій людині.
Треба працювати, а там все як повезе, буде, не буде. Головне – це праця і кохання до справи.